Добрий день, ви дивитесь новини. Сьогодні ми поговоримо, чим дівчатка відрізняються від хлопчиків. Дівчатка носять каблуки на, на дівчатка носять каблуки і спідницю. А мій дідусь не носить каблуки, бо він хлопчик. Кофти відрізняються. Вони відрізняються кольором. Хлопчики темні, а дівчаток світлі. Хлопчики ходять в штанах, а, дів... а дівчатка ходять в спідниці. Дівчатка полюбляють квіти. Гратися з дівчатами другими.
Дівчата люблять сердечко.
Хлопчик любить танки. Дівчатка люблять довге волосся. Хлопчики найбільше полюбляють грати в футбол. Охороняти дівчат. Ну, це мій брат мене охороняє.
Хлопчики полюбляють гонки і бокс.
Дівчатка найбільше полюбляють солодощі і носити плаття. А ще ми відрізняємося зачісками. Бо хлопці носять шапки, ботоси і короткі рочі. Бо дівчинки отак потрібно. Бо, щоб, бо хлопчики частіше стрижуться, а дівчинки менше.
Що хлопчики отакі, а крутих пацанок є отакі.
Бо тому що хлопців е, е, бо швидше виростають. Ну, у них короткі їм. Я вчора постригся. Хлопчики відрізняються від дівчатку, від дівчат те, що в них коротше волосся, а, ді, а у дівчат довше. Да, тому що вони розчешують, ну, роз... і вони багато миють голову, і так волосся ростуть.
А хлопчики не росте волосся.
Дівчатка чомусь люблять носити підбори.
Ну, по, ну, по жінки дуже, дуже люблять каблуки. І, і вони хорошо на каблуках, а хлопці не вміють поламати каблуки. Тому що дівчатка В них є плаття, до яких під, підходять каблуки, а в хлопців є шорти і футболки. Тому хлопчики не вміють. Потому вони дівчатка.
Ну, бо вони ж не дівчинка, а, а тьоті дівчинка, тоді вони носять. І до інших подій. Як відомо, навчання йде повним ходом. Хтось радіє у школі, а хтось втомився. Чим вам запам'ятався перший дзвоник? Покажіть на сайті Рівне один у фотоконкурсі «Я школярик». А ще присилайте командне відео.
Come on, I said a hip hop, you hip it, you hip it to the hip hip hop, you don't stop the rock it to the bang bang boogie. Say up jump the boogie to the rhythm of the boogie to beat.
Come on, Amy, get up. Show me some moves, Amy. You want me to put some music in for you? Right. Amy!
오빤 강남스타일. 강남스타일.
На сьогодні все, до побачення.